Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в ігру GEF. Так. Тут такі чели. GEF — це, коротше, якась штука, яка літає за нами, лице якесь. Нам треба від них ховатись і строїти базу. Такий от чел построїв. П'ять жорстко він построїв. І не попасти туди не може. Вот він. GEF. My God. Валим від нього. Так. Надо щось знайти. Блін, нічого не можу знайти. Все, ніч настає, сонце сідає. Все, це капець повний. Не гефу зараз ю- це знямають тупо. Так, тут домик якийсь. Ё-моё, на чела геф напав, я спустив. Йо. Маю, там геф, так. Їх там два? Ні, один. Ё-моё, то що робити? Блін. Там геф. Йо. Вони, надіюсь, на мене нападуть. Стоп, тут щось є? Ні, все одно, коротше. О. Але можна фонарик включить. Геф. І тут геф. Ну боже, ну відваліть від мене. Там може щось є, якийсь дробашик. Знаю, що тут є дробаши в цій грі. Так. Валим по дорозі. Нет. Вони що, вже нападають? Все, ні. О-о-о-о. Якісь патрони. Арка, а фонарик мені не надо. Так, там, надеюсь, нема гефа. Надо проверить. Там є геф, там є геф, ё-моё. Там два гефа. Якщо я зараз пройду тихо, вони мене не замітять, надіюсь. Ё-моё, замітив! Нет, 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 нет. Нет, він мене хаває. Нет, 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 нет. Нет, не їж. Нет, ну боже, все, мене схавали тупо. У мене дуже мало хп. Нет, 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 нет. Нет, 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 нет. Блін, що я залізти не можу? Все, тупо, я ну, все. Блін. Це за це. О, лом. Все, я відбиватись можу, да? Да, все. Хм. Валим кудись сюди. Так. Темний, темний. Це вулиці тут. Це будинок, де я був, чи що? Чи... Да, його вже, мабуть, облутали. Все, валим.
Так. Коли буде ранок нарешті, ну боже. Ой, ще. Окей. Там якась шоколадка чи рація, це рація. Так, bye, bye-bye, Геф. На, на, блін, він мене вкусив. На. Ой, так. Це рація? Та, це рація, блін, але нічого не видно, блін. Ой, ё-моё. Странно, що я через стіни можу світити. <laughs> Так, валим до той, того будинку. Може позирити? Чи ра... на рації? Ні, кефа нема. Вроді. Так. Немає. Що тут темно досі? Окей. Геф, ё-моё. Його видно? По... Видно. Біта. Ще є, ё-моё. Де, де? О, вот він. Ё-моё. Давай, давай, нападай. Да, тупий. Давай. Хавай мене. На, тупий. Все, bye-bye. Молоток, де мій молоток? Во, валим. Ні. Блін. Не кусай мене, тупий ти. Все, валим. Тупо валим, беремо молоток, валим якусь шоколадку шукати, чи що? Блін. О, шоколадка, ё-моё. Ловим біту, хаваем шоколадку. Все, схавав, валим. Там геф? О, що це таке? А, блін, я подумала, що це пістолет. Блін, окей. Тут нічого. Тут теж нічого. Там якісь будинки, світло. Понятно. Це вже, мабуть, облутаний будинок. Так. Тут щось є. Це не немає. Так. О, все видно тепер. Валим до той халабуди. Так. Дальше так. А, тут, мабуть, облутано. Фух, я подумав, там геф. А тут нічого нема, показує. Яких ресурсів. А там чел якийсь. І там геф я бачу. Геф валить кудись.
Вот, е, наприклад. Вот він, вот, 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 ё-моё. Ну кудись іде? Так, короче. Якісь напіток є. Чели ще гуляють. Блін. Що робити? Там кеф, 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 кеф. Короче, валим від нього. Що це таке за стовп? Я не поняв. <laughs> Тут кефа немає. Надо ще одну якусь шоколадку. Так. Тут нічого немає. Давай так ходить. Куда? Там щось є. От. Тут заспавнилось щойно, щойно. А це, мабуть, люди, типу, ходять. Чи кефи? Не знаю. Все, це ці будинки. Молоток не надо мені. Біта теж не надо, ну блін. Значить, валим до того будинку, там щось є. Все, валим. Там геф. А чого мені не сказали? Блін, я валю. Тут геф. Блін, він мене помітив. Ах ти какашка, вали! Блін, не вкусив мене. На, на. Фух. Він літає. Все, він полетів. Що за чели? Окей, пока. Так. У них напали це. У них пістолет є? Ё-моё. Там кеф, блін. Ех. Блін. Може вже йти строїти халабуду собі. Я, мабуть, піду халабуду строїти, або з челом якимось буду строїти. Так, о, там вот чел щось строїть, ё-моё. Нічого себе. Так, і ще тут щось. Що це таке? Ё-моё, це що? Хто це таке зробив? Тут проход є такий. Ё-моё, то тут все продумано. Це крута база. Треба залишатись тут. Блін, жалко, що я фонарика не взяв. Та все одно, коротше. Строїмося. Так от. Всі дирки, які тут є, застроїмо. Тупо застроїмо. Блін, темнота, капець. Що тут така велика дирка, ё-моё? Так, застроїмо, поки гефи не напали. Надіюсь, вони взагалі не нападуть. Так, так. Так от. Чи вони обов'язково нападають?
Так. Там ще дирка. От, ё-моё, то скільки тут дирок в цьому вікні? Не знаю, ну це не вікно, халабуда якась прям. Все застроїмо. Так. Є все таки. Блін, я застряв. Ё-моё. Це на щастя, що я застряв. До мене геф прокрався. А вони вміють відкривати двері? Що це таке? Хто ричить? А чого так багато гефів мене окружили? Це великий геф! О, а, а чо на мене напав містер Геф? Містер Геф. Містер Геф, може не нападайте на мене? Ласочка, ну нет! Ё-моё. Що? Валим. Просто валим, просто валим. Просто валим, ну боже. Ё, капець, він стрьомний. Ё-моё, за мною хочеться. Валим. Йо! Тут ще гефи. Це... Що це таке за геф великий? Кромі мене ще якийсь чел був. Ё-моё, давай, на, на. Вали від мене. На, тупий. Ай-яй-яй. У мене дуже мало хп. Блін, що робити? О, відкрий двері. Капець, він страшний. Ти подивись, який він великий. Капець. Я допоможу челу. Ой, нет, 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 у мене последня жизнь, ну боже. Аби мені якусь шоколадку. Фу, капець, ну він страшний. Чел переживе цю війну вообще проти такого великого гефа. Ти подивись тут, він кричить на нього. А що він буде робити днем? Йо, у нього дуже мало хп, я бачу. Це капець просто. Це просто для чела капець. А я можу застроїти гефа? Ні, не можу, блін. Блін, я позиру, ближче підійду. Він пропав просто. Там геф. Фух, він мене не помітив. О, фу, капець страшно, капець. Йо-моє, добре, що я це не строїв, бо він, мабуть, на мене нападе. Блін. Жалко чела. Він, мабуть, вижив все-таки. Так, там геф і тут геф. Блін, там шоколадка. Я не можу тупо, я не можу. Може, тут ще є щось є.
Так, на верхньому поверсі ще більше гефів, ё-моё. Капець, чотири гефа в одному місці. Ё-моё. Так, крадемо. Нема місця. Ні, ні, ні. А, нет, ну все. Шо? Нет, ну я еще одного гефа закрив. Шо там було? Давай. Ё-моё, ну все. А ні, ні. Давай, живем, живем. Ні, ну майже дожив, ну болік. Ах ти тупий, ще доїдаєш мене. О, тут зразу є ресурс. Давай. Так. Чого я так далеко від домиків? А ні, норм. Так. Валим до того домика. Блін, от би якийсь там калаш мені попався, чи що, пістолет. Так. Центр там. Він помічений вообще. Там завжди спавниться великий чел. Монстр тупо. Так. Е- давай. Ой, блін. Так от. Це на перше місце положимо все. Так. Молоток, от те, що надо, тупо. Так. Валим слідущу хату. Ё-моё, чел, ти чо? Він тупо спалився над гефом. Тут нікого. Ну, нічого. Так. Центр я вже бачу, все, валим. Цей домик облутаємо і валим до центра. Нічого нема. Окей, все одно. Ще будемо домики лутати, значить. Так. Тут може щось бути. Чому мені так не фартить? Нема ніякого калаша там. Пістолета. Так, там геф я бачу. В тому вікні. В цьому теж геф. Йо-моє, він мене чуть не спалив. Він мене не бачить? Так.
Да блін, ну як ти мене побачив, тупий? Ах ти тупий, та в мене все одно шоколадки є. Ай! Дві шоколадки зразу у мене забрала. Ти Ілон Маск. Рація попалась. Так і мані. Так, ну я ба- знаю, що там кеф є. Чи немає? Там же є. Чому мені рація не показує, що він там це? Йо. Прям до мого окна підлетів. Так, там щось є в тому ні, нема. Значить, валим. Так, там щось. Самий дальній домик, там має щось бути. Що це таке? А, блін, мені показало, що там калаш. Окей, вип'ємо. Так, все, я тепер можу бігати швидко. І ще? Окей. Чуть валим. Там геф. Дробаша немає. Блін. Що так не щастить? Опа, це багато людей тут? А чо там так багато людей? А там, ну, от на версі? Ё-моё, да ви чо? Оце, отут вот, да? Да, отут вот. Я з вами, пацани. Ми винесемо гефів. Кожен собі строїть якусь халабуду, ну я собі теж построю. Тут а вот. Так. Якщо що, коли гефи нападуть, я до вас піду, окей? Бо в мене взагалі нема шоколадки. Пиваємо. А зачем я випив, блін? Якщо я і, і так бігати не буду. Блін, нічого ще не видно. Я все одно місце освободив. Дайте я вам покажу, як треба. Тут а вот можна. А, ні, так не действує. Даже тут нема куди фонарик. Ё-моё, геф атаки, все. Тупо в шалаш. Отак от, на. З першого лиця тут. На, на. Ё-моё. Так, бабки забираємо на бабки. Ю! А, він сюди зайшов. Він девку укусив. А, ні, ні. Шо? Тут десь монстр цей. Він кричить, я по е, це чую. Б'єм цього чела. Ё-моё! Ё! Ё-моё! Вал... Ні, допомагаємо, допомагай. Ё-моё! На мене самого все, не допомагаємо. На мене самого два гефа. Ё-моё, чел, я до тебе, я тупо тут буду. Я тупо тут, все. Пока, всі самі за себе. Так.
Йо! Так, залізаємо сюди, давайте це. Що тут на вулиці? Все, последнього гефа тупо вбили. Продовжаємо. Бачите, він кричить, ё-моё, як стрьомно. Фух. Тим чолам не повезло, на кого він кричить. Блін, це зайва доска, отак от. Капець. Та вот. А зачем я так построїв? Тут уже проходу не буде у мене. Коротше, все одно. Будемо якось строїть. Так вот. Так вот. Блін, це зайво. Все, норм, стінка. Тут не надо стінка, бо тут уже є. Так вот. Надо, може. Ой, я придумав, зверху буду залазити, типу. Буде цей. Зверху залаз, двері, типу, якась, не знаю, якось придумаю. Е, дайте, коротше, мені цю штуку. В кого вона? Мені вона теж надо. Та де вона? Що це за місце тупо? Як, як вилізти? Будь ласка, зруйнуйте, зруйнуйте тут хтось лом. А, вот, все, не надо. Дякую, але мені це надо на базу мою лічну. О, тут хтось це мост построїв. Це мені надо. Так, отак от, все, тупо отобрали собі наріка. <laughs> Блін, неправильно поставив доску. Окей, ну все одно. Так вот, строим. Все. Тут норм. І отут а вот може якось. Так вот. Так вот. Так вот. Так вот. Так вот може якось. Так. Так, а як ще? Може якось отак вот. А, наоборот, надо вот так вот тут строить. І зрівняється. Да, і все, тепер можна отак от зробити. Ну, типу, що стінки. <laughs> Блін, як отак от все. Тут а, так от. Строим тут. Чому саме на сте... на цій криші? Чому не всередині? Непонятно.
Все. Всередині буде безпечніше і не треба так довго щось робити. Так, ми тут ціле селище тупо строїмо, кожен собі хату. Це тут її хата, тут його, а тут моя. Так. Так вот. Все, можна входить, виходить. Не надо еще стенку більше. Можна крышу строить. Блин. Так вот. Так вот. Та блин, неправильно. Буде слой тройний тупо крышу нашу. Так вот. Три. Блин, неправильно ставить. Все, вали, чел, це моя база. В тебе є своя. Так, все. Р. Тут. Все. Блін, знов неправильно. Так от. Ай, блін. Так, тепер тут. Так. Чели кудись пішли лутатись, мабуть. А я тут тупо собі строю. Дивіться, яка гарна криша виходить. Гарно, все. Так і буде. Блін, а тепер щось негарно тут вже. Так. І тут отак от тупо закрить. Все, домик мій готовий. Оцю штуку можна взагалі тут почепити. Все, тупо дом. О, блін, там ще дирка тупо велика. Чел, вали, це мій. Чи ти сюди це прийшов? Що в мене виход є на другу кришу, а я якщо я можу. Та чел, не порт мені кришу. Ти чо вообще? Вали, це моя криша. Я її сам строю. Ніхто мені не допомагав мого домика строїть. Собі отдельного дома построю від вас. Все, пока. Блін, так от. І... Блін. Все, ніч наступає. Так от можна тут поробити. Ще посеред дирки є. Отут а вот. Все так. Надеюсь, я закінчу. Блін. Так от, ну норм.
А я подумав, це торнадо якесь. Так, так от. Кожному тройний слой. Моя база буде саме крута. Все, bye-bye. Отут а вот дирка, ё-моё. Скільки в мене тут дирок? Буде вітер. Сквозняк. Все. Ей! Я не хотів тут палку ставити. Блін, і ще поставив. Нічого. Тут буде тубзик. Так. Все, гефи атакують. Ё-моё. Що происходит? Йо! Тупо скример. На, тупий. Мені кришу руйнують. Доска одвалилась. На, тупий, чо? Не можеш мене вкусити, тупий? На. Що тут происходит? Ё-моё. На їх до... На їхні домики жорстко натрапляють ці зомбіки б'ють. А я тут поки що це. Фонарика. Мені надо поки що. Ну, от сюда. Блін, нет, так світла мало. Надо якось в польоті все, забрали в польоті, валим назад на нашу базу. По, до... по дорозі, мабуть, не... Я обойду, короче. Йо, на мене охотиться якийсь чел. Ё-моё, охотиться, охотиться, тупо охотиться. Все, валим, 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 валим. Фух, йо. Ні, не, не надо. Ё-моё, ти чо мені мою базу руйнуєш? Ти її строїв? От ти її строїв вообще? На, тупий. На, чо, хочеш з'їсти мене? А не получится. На, блін, мост. Треба полагодити. Так, що тут? Лам... А, на мене зараз... Тупий. На. А, чо? Ой. Тупо застрели його <coughs> пістолетом. Окей. Я сам. На. Так, все, bye-bye. Я буду строить тут собі базу, нічого мені не помішає. Кроме кефів. Блін. Так вот. Так вот, укрепшуй мост. У мене виход на мост. Тут все. Іншого виходу нема, просто тут стрибати і все. Ё-моё, та капець ви тут понастроювались. Реально якесь селище.
Понятно. А сюда залізти можна, типу, да? Давай, ну давай залізай уже. Блин, надо з іншої сторони, чи що? Так вот. Блин, не получилось. Все одно. Тут мені поруйнували, е! Та ви чо, гефи? <clears throat> Строїмо нову. Так. Так. Не все, ще, блин, тут ще дырка. Все. А тут еще, ё-моё, да ви чо? Чел, вали, а то я тебе зараз застрою. Та не руйнуй мені кришу, це моя криша. А знаєте, як би круто було? Тут а от проход зробити в іншу базу, щоб можна було, типу, це, торгувати. А я йому цю штуку, а він мені пістолет. А вже йому ця штука пригодиться. Коротше. Все, ми построїли вот таке селище, типу. А на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока.